Форум Львів. Новорічна ялинка ось така ось стоїть. Прапор. От динозаври. Такі ось прекрасні стоять: жовтий, червоний. Ой, це стегозаври. То є тиранозавр. Не сідай та не спирайся на мене. Навіть просить, щоб відвідувачі не сідали на нього. Ось так виглядає все красиво. Штучна ялинка, штучні гілки, наш славетний синьо-жовтий прапор. Ну і ось так ось. Це форум Львів. Головне, що є світло. Це дуже добре. Після Нового року, як бачимо, людей доволі так небагато, але достатньо. Сьогодні у нас що? Четвер, 8 січня 2026. Всім миру над головою і щасливого Нового року. І цей рік приніс нам більше світла, більше добра, більше мотивації. І та й таке. Хе-хе.